Вітаю підписників і глядачів мого каналу. В цьому відео я хочу показати вам, як я садив виноградні саджанці на новому місці. Посадку я проводив стандартним способом, ну, тому що земля в мене непогана, чорнозем із піском. Ямки я копав розміром п'ятдесят на п'ятдесят в ширину і у довжину, а також в глибину п'ятдесят сантиметрів. На дно насипав відро перегною, трошки його протрамбував і пролив водою. Сам процес посадки я показував на відео від дванадцятого листопада, можете переглянути. От. А це мої, зараз покажу, е, саджанці, які я придбав у своїх колег для висадки на цьому новому місці. Ось так я посадив цей рядок нових саджанців винограду. Тут сім саджанців. Після посадки я пролив їх водою. Ґрунт ущільнився, це видно по просіданню ґрунту біля саджанців. Деякий час вони ще так постоять, а потім засиплю ще землею і утрамбую. Лунки я промивав зі шлангу, проливав десь по літрів двадцять. Цього, я думаю, буде достатньо для того, щоб біля кореневої системи не було пустот. Перед заморозками саджанці вкрию на зимівлю. Ну, ось так, з посадкою нових сортів винограду я готовлюсь до нового сезону. Надію, що всі саджанці перезимують добре і в моїй колекції будуть нові сорти винограду. Так що всім нам бажаю гарних врожаїв у новому сезоні.